Христос Воскрес, друзі! Сьогодні тридцяте квітня. Ще не встиг виставити відео синього трактора Джон Діда. Поломка була. Ще Павло не змонтував. Як вчора сталася біда, от основний трактор. Всі нагрузки на нього. Давно я його, правда, не ремонтував і не колов. Ну, цього разу, може, поки ми обійдуся без колення, бо нема часу. Сівба йде всім ходом. Люди картоплі сажають, фермера сіють. Ой, не знаю, як воно буде. Одним трактором Павло поїхав. Трошки вчора, я вчора виробляв до другої години ночі. Сьогодні перечепив. Перший причіп відвіз сою в поле. Потім вернувся за сівалкою, і сівалкою під'їжджає кожен раз, загружається і їде сіє. Ну, то менше з тим. Дивіться, мої дорогі, вчора Павло працює і дзвонить тату, при... діду приїжджай, кажу тату, діду приїжджай, царство йому небесне, тато, тата нема. Діду приїжджай, бери каністру, бо масло тече знизу десь. Я кажу, де, що, куди? Заводжу машину, беру каністру, він зводить, та вже не тече. Каже, там болт якийсь виліз. Приїжджаю. <clears throat> Дивіться, мої дорогі. Бачите? Один болт є, а одного немає. Дирка. Вгадайте, де він є. Я думаю, ніхто би не вгадав. Сто процентів. А зараз подивимося. Я таке чудо ще не бачив і таке чудо ніхто би не, не сказав. Бабам! Бачите, друзі? Як попасти точно, щоб шестерня його загнала, пробила картер. Як таке може бути, друзі? Вона не така дуже і тоненька, ця пробіжутка. Бачите? Я масло злив, от болт. Туди не вилізає, бо там шестерня. Пробую його. Він чи своїм ходом їхав, я б сказав, полегенько їдь. Я зразу зрозумів, що це. Що з муфти.
Не знаю, куди там шайба та ділася. Чи там гравери було, він каже, я ставив гравера, шайби не було, я гравера ставив. Отаке моє друге відео. Отака біда, кажу відео, біда така сталася під час того. І мені в старому року сімдесят років лазити. Так, мої дії. Я піддомкратив колесо. Бачите, що не показував, як що знімати, що робити, що тут показувати. Піддомкратив колесо. Опа, чуть дверку не зігнув головою. І зараз постараюся просверлити отвори в шляпках і зашплінтувати проволокою, дротом. І прокручувати. А низ попробую зваркою заварити, обварити. Хоч трохи обварити десь електроди чи а може півавтомат підтягну, балон треба тягнути, нема сили, нема здоров'я. І щоб трохи захляпати, як буде сльозитися, то хай сльозиться. Мені треба трактор обов'язково. Пішов у поле тепер. Подивився, де культиватором ходив ще до дощів. Там засохло, і сівалка не. Та лізе, но багато сої лишається. Не багато, але відсотків двадцять сої наверху. І трактор мені потрібний, як кров з носа. Зроблю тут, заварю там і полегенько збирати. Ну, планую з Богу, з Божою помочю. Отак то, дорогі. Зняв трубку масляну рульового. Коли розбирав підлогу, знявши вчора Павло мій, бо я залишився DJON DID там е, цей дискувати, бо думаю, попробую сам, бо ми головку поставили. Попробую, що, куди, як. Прокладку міняли, головку поставили. Міняли прокладку на ньому, прогоріла теж. Осінню міняли, така прокладка. Я не знаю, мене слів не вистачає. З тими магазинами, з тим, з тим, як що, що, чим вони торгують, що виробляють, які запчастини страшні, гроші віддаєш.
А я сьогодні зняв ще <clears throat> та планка передня, вона мішає, вона буде мішати. От трубку зняв, оця жовта в шлангу. І лючок зняв. А планка отут йшла, ця, вона би мішала. А так вже більш-менш винно вже можна закрутити, зашплінтувати. Ну і все, дорогі, таке коротеньке моє відео. Несвоєчасна поломка. Я казав, оця несвоєчасна, там настрашився на старому Джон Діді. А тут маєш, не пройшло і два дня, бабах і є. А таке то моє відео коротеньке, друзі. Так що майте на увазі, пильнуйте за цим. Та за всім треба пильнувати, але то ж, то ж техніка. То сиплеться, відкручується, шплінтується, не шплінтується. Ну, <laughs> тим більше старе. Він і так проходив у мене. Ой-ой-ой, і такі нагрузки. Все, мої дорогі, всього доброго. Ага, ще одне відео. Бачите, у мене акумулятор тут стоїть з комбайна. І так вони вдома, я їх знімаю. Чому його поставив? Осінню, пізно осінню завести трактор тух-тух-тух-тух-тух-тух. Одним словом, що? І всім пораджу. Маса стояла тут. І ця маса деколи гріється. Зняв, просверлив отвори. Бачите? Все. Той акумулятор нуль градусів, навіть і мінус один, чи мінус, даже, даже мінус три. Якщо я вчора приїхав, може бути мінус три, мінус п'ять. Бжик і завівся. В крайньому випадку, якщо більше на декомпресорі, то вже не використовую. А я мордувався, мордувався. Аж потім попробував, що маса гріється, і провід там гріється. Все, чим ближче до акумулятора, тим краще. Так що, мої дорогі, отакі, отакі то у нас справи. Але дякувати Богу, би не гірше. Би на тому закінчилося, би ми посіяли якось. Хоча ще не пізно. Колись у травні сіяли і десятого, і дванадцятого, і п'ятнадцятого. Головне би погода дозволила. Всього доброго, підписуйтесь, коментуйте, ставте пальці вверх. Слава Україні!